Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи журналіста.
Пред'явіть, будь ласка.
Я пред'явлю.
А хто приказав прицепити транспортного саме? Ви?
Автомобіль за порушення правил технічної експлуатації транспортного засобу. От, і водія попросили пред'явити документи. Водій пред'явив, і виникла підозра в невідповідності номерів агрегатів. Попросили водія підняти капот для звірки номерів агрегатів, так як такі транспортні засоби є в орієнтуванні, які з- є в незаконному заволодінні. От, але водій, хвилюючись, видно, що е, даний водій переживає дуже сильно, відмовляється підняти капот для того, щоб ми могли перевірити е, достовірність реєстраційних документів з транспортним засобом, що відповідають номери агрегатів. Водій замикнувся в автомобілі, ніяк не реагує, сидить і будь-які дії законні не виконує. Було визвано слідчу оперативну групу для подальшої перевірки по суті питання.